Всім привіт! Це я вам так помахала. Зараз я вам хочу показати таке влогове-не влогове, оглядове-не оглядове відео, в якому я буду розбирати свої лаки в лаковій коробці. У мене ось така. Це ось такого от маленького апарату для манікюру. От коробочка. Тут я зберігаю свої лаки і всяке таке. Хочу частину лаків викинути, частину віддати своїй сестрі, щоб звільнити місце на щось нове. От я таке люблю робити. Тож тут в мене зверху три мої ромашки з різними такими лаками. Подивимося. Ось. Так, з самого верху валяються, прямо такі валяються мої лаки Упс. Так, я вже бачу два зелених, цей зелений висох, і я його однозначно вже викидаю. Взагалі, цей зелений мені дуже подобається. Я вже показувала його в відео. Я думаю, я його залишу. О, ці два лаки Міс Селен. По-моєму, вони ніякі. Такі просто мілкі блистки такі в цьому і в цьому вони, в принципі, на нігтях взагалі не відрізняються одне від одного майже злегка-злегка. І мінус у них такий, що ну, їх треба нанести як мінімум три чи чотири шари, щоб щось на нігтях було видно. Мені таке не подобається, тому що змиваються вони дуже погано. Тому так, я їх, мабуть, віддам. Перед тим я, правда, як віддати, скажу, що вони такі трохи капризні. От, не знаю. Так, два лаки Classics. Три лаки Classics. Що в мене тут ще? Ага, ще один, упс. Хм. Мішанинка така моя, мабуть, я її також викину, тому що якось вона так дивно виглядає. Так, тут знизу осів ось такий шимер. Тому мені здається, що це вже міг трохи зіпсуватися. Взагалі різні лаки різних виробників мішати. Це не так і мудро, можна сказати. Так, Classics. До речі, вони майже використані в мене. Це взагалі пуста баночка з-під засобу для кутикули, як у нас називається, средство для удалення кутикул з екстрактом маракуї. Я її залишила собі, може щось там намішаю. Так. Взагалі, ці два лаки також треба викинути, особливо цей, він аж якось потріскався. Так, я його відставляю до тих, що викинути. Хм. Цей ще в пристойному стані, але він мені не дуже подобався. Так що я його відставляю до тих, що можливо віддати. Цей дуже хороший, треба щось... Ой, так, я вам покажу краще. Цей дуже мені подобається, він такий як сірувато припилений, з золотистими блистками, і я його, мабуть, залишу. Буду шукати щось подібне. Взагалі Classics і Golden Rose, наскільки я знаю, це одна фірма. Так, оцей от лак від ноготок. Він такий як як не знаю, як черешня, і він мені не дуже подобається, мені не вдається його добре нанести. Ну, так, щоб я могла сказати собі, так, я добре нанесла цей лак. Він любить лягти смугами, і він дуже сильно обдирається. Віддам, а сестра, може, хай собі викине, чи що. Дітям десь бавитись. Так, ще два лаки від Упс. В пристойному стані. До речі, в цього якась як рідина виділилась, не знаю, можливо, його викинути також. Відставлю поки що. Так. О, цей лак в мене давно і... О, він був не закручений, і взагалі він поганий. Так, він мені не подобається. Він дуже любить сильно такі якісь бульбашки дати і не тримається взагалі. Не знаю, мені якось ця от марка Габріні так не подобається. Дивимось далі, що тут в мене є. Тут в мене є покриття експрес-сушка від, бачите, Nail Therapy, це Eveline. І хай воно буде, тому що в мене сушки більше немає ніякої такої, крім спреєвої. Але мені не дуже подобається ця сушка, я на неї буду жалітися, мабуть, у всіх відео, де вона буде з'являтись, тому що вона стягує лак, і деякі лаки з нею хронічно не дружать, і навпаки, тільки вона скорочує їм життя і не допомагає висохнути. І ось такий от від Ламель, невеличкий бутильочок, скажімо так. Це щось, наче укріплює, щось таке, але він дуже класно відбілює нігті після того, як ви нанесли на них якусь таку пакость, яка їх пофарбувала. Лишаю. Зелений лак, який я майже не використовувала. Гарненький, але, але лишаю. Цього лаку вже мало, це Одрі одинадцятий, я його дуже любила. Я, мабуть, його викину, тому що він вже майже засох і його дуже звідти тяжко витягнути. І на що нам таке? Якщо можна купити нове, тільки треба звільнити для цього місце. О, цей лак від MAC. Досить таки непоганий, хороший пензлик. Ні разу ним не малювалася. Ні, один раз малювала. Малювала нігті, але щось він мені не сподобався, він мені не підходив під одяг. Я його зразу ж змила. Віддам, мабуть, сестрі. У мене якось нема під що його носити. М-м, лак Романс. Знаєте, скільки я шукала отакий от колір? Тисячу років. Ні. <laughs> Півдня. Просто я оббігала весь свій район, оббігала пів центру, бігала всякі різні магазини, і тільки в одному невеличкому такому магазинчику, як от кажуть, в переході, я купила собі оцей лак. Лишу. Хай буде, мені згадка. Так, ще один лак від Упс. Я купила собі такий новий, тому що цей вже прийшов в такий стан, що його там мало, він вже дуже густий і не хоче лягати. Розбавляти я дуже не люблю. Так, і він навіть не стікає, не стікає взагалі. Шикарний лак, але Я, по-моєму, його якось була лишила відкритим, привідкритим, і тому така от історія сумна. Так, засіб для кутикул від Jardin, чомусь, не знаю, такий собі. Хоча, якщо порівнювати його, наприклад, з тим, що я показувала перед тим засобом для кутикули, то вони однакові. При тому, що Jardin коштує щось десять гривень, то й дорожче разів три. Так, дивимось далі, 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 далі. Бистросохнущий закріпитель від ноготок. Непоганий, але він не так і швидко сохне, зато коли висохне, дає хороше покриття, таке глянцеве, міцне. Я думаю, я його залишу. Так. Матове покриття від Flormar. Ніфіга не матове, можна так сказати. Вибачте за. Але досить непогане взагалі продовжує життя лаку. Тому я, мабуть, віддам його сестрі. А собі куплю щось дійсно матове, тому що... Хоча я не люблю матові нігті. Так, кальйон. Його вже тут майже нічого не лишилось. Я не знаю, вам не видно. Так, видно. От, тому я, мабуть, його викину. Навіщо зберігати, навіщо займати місце? Дивимось, дивимось далі. Так, тут у мене мої рімелі, ще рімель, ще рімель, ще, ще. Вони всі в хорошому стані, я недавно їх перевіряла, тому що я думала ними намалювати нігті. І я їх лишаю там собі. Може, сестра захоче, то хіба якісь віддам. Так, це мої термолаки. Так, це злегка. Ні, нормально, не загусли. М. В нормальному стані, хай чекають зими. Так. От. Зараз. Ці два лаки від Одрі. Приблизно те ж саме, що з Міс Селен. Їх треба наносити тисячу один шар, щоб якийсь був ефект. Поки що лишу, тому що треба мати, можливо, на всякий випадок щось таке блискуче, чи можна покрити якийсь емалєвий лак, чи накапати. О, шикарний лак Ламбре Нуар. На жаль, відтінку я не можу вам сказати, але він такий м'ятний-м'ятний. Навіть трошки як Тіфані чи ще щось. Обожнюю його. Лишаю. Тим більше мені його якраз сестра і віддала. Лак від Одрі. двадцять дев'ятий. Дуже мені подобався, дуже класний, але висох. І перетворився в щось незрозуміле, що. Викидаю. Так. Від MAC. Ось отаке от. Такий засіб. Для того, щоб зробити лак матовим, але він в мене якось був також, я забула добре закрутити кришечку. І він загус, я його розбавила, він знову загус, і я його викину, краще куплю собі якийсь вже нормальний. Можливо, той же самий мак, просто щоб не загуслий. Так. Одрі лак, це от запахом кашеміру, на який я дуже жалілась. В принципі, я його, мабуть, лишу собі, бо в мене в сестри є подібний колір і також з запахом. І хм, Я знайшла йому досить непогане застосування, я його покриваю ось оцим от лаком від Golden Rose. Бачите, оцим, який він є у нас? сто п'ятим. Ой, перепрошую. Я його покриваю сто п'ятим від Golden Rose, і вони... Тоді він і пахне чомусь, хоч покритий, і тримається краще, і от тих всяких таких кульок непомітно, не, непомітно. Вибачаюсь. Я вже щось за це заговорююсь. Так. О, Лореаль мій улюблений. Знаю, що моя сестра на нього дуже дивилась. Так, він, здається, загус. Ага, я знову забула закрутити. Ну, бачите, я перевожу продукти. Так. Ні, він нормально малює. Так, він нормально малює. В принципі, я, мабуть, його віддам сестрі. Вона дуже на нього дивилась. Казала, о, клас, який лак, дуже і колір сподобався. Хай буде. Хм. Ці від Maxicolor. Лаки. Хай будуть мені. О, це також. Не знаю, хай буде. Мені подобається цей лак. Веронік. Навіть не знаю. В принципі, мені подобається такий лак. Чи сподобається він сестрі? Хто його знає. В принципі, я їй покажу, але поки що хай лежить в мене. О, напівпрозорий лак від Flormar. Тут погано трошки осів, якби літр, який в ньому є. Але ним ще можна користуватися. Мені дуже подобається, що якщо ним покрити нігті, нігті здаються злегка такими зеленими якимись. Не подобається мені такий ефект, але якщо покривати ним декілька шарів або поверх якогось іншого відтінку, то терпимо. Тим більше в мене сестра сині лаки для нігтів не дуже. Так, ще один Maxicolor чорний. В нормальному стані, в принципі. Можна ще якось буде з ним зробити манікюр, а потім викинути, тому що він вже, я бачу, злегка підсихає. Так, покриття від Веронік. Також дає дуже класне покриття, тобто міцне, блискуче, але треба довго сидіти і терпляче сушити його. Мінус. Так, від Flormar. Це якийсь лак Ололо. <laughs> Не побоюсь цього сказати, тому що він отут, от, бачите, можливо, отак от висох всередині якось. Тобто він нормально малює, але він якийсь як, як малинове варення. І по кольору, і по консистенції. Я, мабуть, його викину, мабуть, він вже зіпсувався. Взагалі, я щось останнім часом Флормаром дуже незадоволена, тому що в мене, я недавно купила собі їхній новий лак.
Він ніякий. Так, лак від ноготок. В стилі моєї мами, мабуть, це вона і купляла. Так, і сухий. Викидаю, ми не будемо його розбавляти. Все одно розбавляєш лак, а він після того через якийсь час знову гусне. Так, і жовтий лак від Одрі, тон четвертий. Я його як вже показувала в своїх відео про лаки Одрі. Ссылку я залишу внизу. І так, його ж тут мало лишилось, і він вже, я бачу, злегка підсохне, тече. Я його викидаю. Так. Мак, магнітний лак. Хм. Звичайно, я собі лишаю, в моєї сестрі є подібний. Так, лак Флормар. Яскравий, яскраво рожевий. До речі, оцей лак Флормар досить непоганий. Він непогано тримається, але дуже-дуже яскравий. У мене якось нічого такого немає. І я не люблю такі яскраві лаки, тому що вони в мене живуть недовго, я чомусь весь час умудряюсь їх якось здерти. Тому сестрі. Так. Essence. Ага. Multi-Dimension X X Shine Nail Polish. Це в мене відтінок. А хто його знає, який це в мене відтінок? шістдесят два Must Have. Ну що, якщо must have, так must have. Я не можу віддати. Так, мій улюблений лак від MAC. Це ось такий, я не знаю, чи камера вам передасть все чудо цього лаку. Він такий яскраво-синій, темно яскраво-синій, я не знаю, як це вам сказати. З отаким от глітером середньої крупності. І він виглядає дуже класно на нігтях, але його треба наносити на два шари бази і носити не дуже довго, тому що він умудряється якось проїстись через базу до самого нігтя, і нігті стають синіми. Так що я його лишаю, але чи може віддати сестрі, вона його так хотіла. Казала, що він класний. Добре, я їй віддам, але напишу їй прямо на ньому наклею наліпку, що він не дуже хороший, треба з ним акуратно. Так, це в мене укріплювач вісім в одному від Eveline, в який я налила рожевого лаку. Отого самого Флормар. І, і, і. Хм. Я його лишу. Можливо, я десь буду ним малювати, а можливо, я його потім викину. Так, що у нас тут залишилось? Це укріплювач для нігтів від Jardin. Повна банка, викинути жаль, укріплення не помітила, як прозорий лак. Нащо мені просто прозорий лак, якщо в мене є тисяча один укріплювач? В принципі, хай лежить, тому що у моєї сестри не менше укріплювачів. Так, дивимося, що в мене тут ще є. М-м, магніт з зірочкою. Хм, залишок чайного пакета для того, щоб ремонтувати нігті. Олівець для видалення лаку, до речі, дуже класний. Це П'єр Рене. Як вам видно? П'єр Рене, так. У мене ж тут є запасні. От всередині от такий от кінчик.
Бачите, я його вимастила червоним лаком від Golden Rose. Так, тепер, власне, лаки від Golden Rose. Ага, ще один класік є. Ось такий от. І я його викидаю, тому що в мене цей класік уже тисячу років. Угу. Тепер Golden Rose. Срібний, червоний. Ось такий от. Дуже гарний нюдовий, оранжевий. З недавніх моїх покупок. І салатовий, який мені подарував мій хлопець, але я ще ні разу ним не користувалася. Там. От я безсовісна. І ще отакий от магнітний, такий коричнуватий. Я їх всі лишаю і все. Це весь був мій розбір лаків. І от фінальний результат мого розбору лаків. Бачите, скільки ще вільного місця звільнилось? От, будемо заповнювати. В принципі, це не всі мої лаки, це просто ті, які в мене стоять. У мене ще є безліч, якими я зараз саме користуюсь. І якщо ви будете хотіти, якщо ви поставите мені отак от пальчик догори, я вам обов'язково зніму ще й про них відео. А тепер па-па, я пішла викидати старі лаки. Вам дякую за перегляд. Коментуйте, пишіть. От, можливо, радьте якісь мені лаки, тому що я <laughs> завжди готова послухати якісь ваші поради. До зустрічі! І ще раз дякую за перегляд.